Вітаю! На цьому відео будемо показувати, як встановлювати тканинні ролети з пружинною системою у варіанті відкритому, тобто без направляючих. Зараз ви бачите те, що ви отримуєте при замовленні, тобто два кронштейни, їх заглушка, ручка, яка ставиться потім на ролету. Саморези беремо такі з буром для кріплення кронштейнів. Ось такі маленькі беремо для того, щоб закріпити гачки і саму ручку. Сверла бажано мати, тому що тут отвір маленький, його треба буде розсверлювати. Таке сверло маленьке треба для того, щоб ручку закріпити, карандаш для відміток. Ту саму функцію виконує рулетка. Далі наша задача, як завжди, прикласти кронштейни з обох боків до ролети, приміряти тканину і помітити, в якому місці у нас будуть стояти кронштейни. Це і робимо. Так, у нас з однієї сторони йде ось така плоска залізячка виходить, з протилежної сторони ось така кругленька. Так само і кронштейни зроблені, під плоску такий хрестик іде, під кругленьку кронштейн з протилежної сторони. Прикладаємо. У нас ролети будуть стояти вверх ногами, це один з їхніх плюсів, тому що можна буде, от як на сусідній, закрити нижню половину вікна, тому що якщо їх встановлювати навпаки, то нижня частина буде відкрита. А так, якщо це нижні поверхи, можна закритися, щоб сусіди не заглядали, наприклад, у вікно, і через верхню частину буде потрапляти світло. Отож, прикладаємо кронштейни з обох сторін. Один, другий. Прикладаємо їх до вікна і ставимо собі помітки, вирівнюємо по тканині, тому що тканина заміряється ось по цьому стику. Ми приблизно так її прикладаємо. І олівцем ставимо собі помітку, де має бути прикручено кронштейн по вертикалі. По горизонталі я його буду прикручувати ось по цьому стику, для того, щоб можна було потім під рулон підлізти і протерти підвіконня. І сама тканина не буде забруднятися об те саме підвіконня.
Так, один є. Те саме робимо з другим. Я його одягаю поки що без заглушки, просто на оцей штирьок. Потім вставляю з цієї сторони. І так само точно ставлю помітку, по ній буду прикручувати. Зверніть увагу, у мене вийшло так, що саморізи закручуються не в профіль, а в штапік. Якщо тут штапік досить глибокий, якщо у вас буде штапік маленький, то саморіз, якщо тонкий штапік, саморіз може дістати до склопакета. Тому звертайте увагу, щоб не вийшло так, що ви поки будете встановлювати ролети, прийдеться замовляти потім і склопакет, який ми також зробимо, якщо треба. Тепер з цими ролетами є нюанс в тому, що, мабуть, виробник самого пружинного механізму, коли його виготовляв, трошки перестарався, і ролета тормозиться, коли її опускаєш. Тобто її опускаєш донизу, вона втрачає натяжку, зупиняється в якомусь місці. В нашому випадку цього допускати не можна. Якщо ви встановлюєте ролету на мансардне вікно, також цього допускати не можна, тому що нам потрібна постійна натяжка. Для того, щоб пружина працювала постійно і нічого її не тормозило, нам потрібно витягнути ось цю штучку. Всередині будуть маленькі кульки. Їх там три. Можете з трьох витягнути дві, цього буде достатньо. Тобто ось ми її трошки так підковирюємо. Не знаю, чи видно на відео. Ось всередині дві маленькі кульки. От їх треба звідси прибрати, тому що саме вони тормозять нашу ролету. Так, ось вони у нас залишились. А цю штучку засовуємо назад. Загалом ролета стає у нас таким чином. Але пружинка зараз натяжки не має. Тобто натяжку нам треба буде дати самостійно. Це може кожен робити як йому зручно. Але я, наприклад, обираю такий варіант. Я просто знімаю оцю планку, тому що якщо з нею накручувати ролету, придеться тримати руками. І Це буде дуже, дуже незручно її потім просто вставляти назад, тому що буде постійна натяжка, буде її тягнути, вона з рук буде вискакувати і так далі. Натяжка робиться, якщо ролети встановлюються так, як є, у нас зараз, то на себе. Або іншим чином можна сказати, ось у нас йде лицьова частина тканини, у будь-якому випадку так ролета стоїть чи так ролета стоїть, ми будемо крутити лицевою частиною до себе. Робимо приблизно там 8-10 обертів. Воно буде відчутно, що пружинка вже натягнута і руками буде відчутно, що є зусилля. Дуже великого зусилля тут не треба. Так, другий оберт. І так робимо 10 раз. Коли ми накрутили пружину, ми беремо заглушку кронштейна, штирьок вставляємо одразу в кронштейн на своє місце до кінця і цією заглушкою його глушимо. Тепер повертаємо на місце нашу планку. Вона тут чіпляється за такий гачочок всередині. Все, тепер тканина буде триматися. Ставлю назад заглушку планки. Тепер планка не дає ролеті розкрутитись, вона тримається за кронштейни. Далі крутимо гачки. Те, що я казав, що треба розсверлити, тому що він до кінця не заходить. Я в попередніх вже розсверлив, один залишив спеціально. Не заходить саморіз і буде просто дуже незручно його закручувати. Тому краще отвір одразу зробити більшим. До речі, ці гачочки закручувати дуже обережно треба, тому що якщо перекрутите саморіз, то він може тріснути. Тепер ставимо помітки, де у нас будуть стояти гачки. Ви їх можете ставити тут, по центру, вище, нижче, різниці ніякої немає. Дивіться, як вам буде зручно, так, щоб воно вам перекривало той рівень вікна, який вам потрібно. Я сусідню ролету встановлював на рівні 85 см гачки. От те саме роблю на другій половині вікна, для того, щоб воно виглядало однаково і симетрично. Ставлю помітки А друга пара гачків вже буде йти під самий верх, для того, щоб можна було вікно тканиною повністю перекрити. Маленькими саморізами не дуже зручно робити перші отвори, тому я поставив маленьке сверло. Спочатку їм зроблю, а потім прокручу вже саморізом. Так, те саме роблю з протилежної сторони. Виставляю їх, до речі, не точно по стику штапіка, а трошки в сторону, для того, щоб тканина натерлася об них, коли ви користуєтесь ролетою. Буквально там якихось 3 мм в сторону від того місця, де буде ходити тканина. Гачочки бажано намагатися встановити на одному рівні, для того, щоб коли ви піднімете ролету, не було перекосу тканини. Те саме робимо з верхніми. Так, гачки встановлено. Тепер ролета працює. Логіка ось така. Ви її підняли, зачепили за гачки, вона тримається. Потрібно підняли вище, вона тримається. З мінусів цієї системи це те, що потрібно постійно слідкувати за тим, щоб тканина рівно намотувалась, тому що ви своєю рукою даєте напрямок для її намотування. Тут вона тримається за кронштейни. Залишилось останнє – це встановити ручку. Ручку для того, щоб встановити, потрібно також зробити отвори. Центруємо її. У нас загальна ширина, грубо кажучи, 900 мм, тобто пополам це 450. Ставимо собі помітку на 450. Планку ось цю потрібно виставити одразу відносно по центру, тому що після того, як ви закрутите ручку, саморізи прижмуть планку до планки тканину. Ви тканину потім вже не посунете. Крутиться ось по цій частині ближче до тканини, для того, щоб тканину прихватило до планки. Ви будете впевнені точно, що вона вже нікуди не вискочить. Ставимо дві помітки, беремо знову маленьке сверло і просверлюємо їм дві стінки нижньої планки, тобто першу і ту, яка всередині. Перша пройшла, друга.
Потім беремо ось цю штучку, крутиться вона саме цією стороною. Тобто шляпка від саморіза залишається ось тут всередині. Саморізи повинні бути такі за розміром, щоб шляпка обов'язково зайшла всередину, тому що логіка ось така. Ця ручка потім ось сюди одягається. Буде вища шляпка, звісно, що ручку ви просто не одягнете туди. Ролета повноцінно встановлена, тобто ви беретесь за ручку, таким чином зручно керувати, опускаєте, чіпляєте за середні кронштейни, за верхні кронштейни, опускаєте, тобто повноцінно користуєтесь. Звертайтесь до компанії Wenster.